Всім привіт! У нас ранок. Я собі тут встала, зробила каву я вже давно випила, а тепер випила собі ще чайочку з печеньком, бо Вова поїхав на роботу, а Каміла на практику. Ну і я думала, що я буду, як встану, займатися тими розставлянням тих меблів. Думала, що вам покажу, як буду тут що робити. Ну, але ще не час, бо Ілона спить і Ріта спить. Не хочу їх будити, хочу дати їм трошечки відпочити. І через то собі сіла тут на кухні, тихенько сижу. Ну, але скільки буду сидіти, хочу поговорити. <laughs> Взяла, включила, думаю, позаписую трошки вам відео. Якраз наговорюся. І може вони проснуться вже, і тоді почну щось робити. Бо тепер катастрофа якась вийшла з тим всім. Я щось думала, що Вова сьогодні буде вдома. Ну, бо ніби вчора він казав, що він поїде на роботу. Але зранку ми встали і дощ. І коли дощ, ну, то він тоді переважно не йде туди, на ту другу роботу, в бар. Переважно тоді його не кличуть. Ну, але щось таке ніби почало трохи розпогоджуватись, і він все-таки рішив, що поїде. А мене лишив, як завжди, на самоті з тим всім. Коли ми домовилися, що будемо, щось спочатку рано ми почали домовлятись, ніби, що ми будемо робити щось, ну, бо то тяжко мені ті меблі таскати, зараз буде тяжко. Добре, вчора знайомі прийшли і помогли. Як ми їздили за тими меблями, то вони помогли мені перенести то все, і погрузити, і розгрузити. Коротше. Ну, а сьогодні я не дам ради сама з тим всім двигати. Дітей я теж просити не буду, щоб вони мені помагали. Вони ще замалі, щоб таке все тяжке двигати. Ну і, коротше, я тут сижу і трохи нервуюся. Бо тому що, ну так здається. Я хотіла би так, наприклад, от поставити, подивитись, чи воно в цьому місці пасує, наприклад, та сама шафа, чи то ліжко, чи той столик. Запхати, подивитись, ага, тут ні, тут не підходить, може в друге місце. Ну я така, я люблю перестановки. А Вова нервується, коли я то все переставляю. Ну але вже якщо є, то треба то зробити. Ну і він поїхав, але сказав, що сьогодні скоріше приїде. То подивимося, в якій годині то він скоріше приїде. І чи треба буде вже щось мені допомагати, чи я сама з тим всім справлюся. Такий то в мене ранок.
Отут в Ілони на цьому місці стояло ліжко. Ми ліжко звідси забрали, бо будемо зараз робити тут якусь перестановку, вона собі придумує. Але бачите, стіни я мию в неї, бо трошки почало чогось цвисти, отак. Бо тому, що позаставлювано все. Я їй говорю, що стіни мають дихати. Я так думаю, я мала такий цей, бризкалку таку від цього, від плісені. То побризкала, воно трошки постояло, і тепер я мию. І та плісень вся змивається. Потім, як зробимо повністю кімнату, вже як позаставляємо, бо ми її винесли звідси все, тільки ще столик лишився, але вона мусить, бачите, треба оце все помити, бо це все плісінь. Як вона занесе інший столик, вона з того все порозставляє, бо там просто катастрофа. Ми все поскидали туди, що де було. Нам треба занести новий стіл, який в неї тут буде стояти. Вона з цього поперекладає собі туди, зробить акуратно, коротше, потім покажемо, що вийде. Отак вийшло. Ми його перенесли, цей стіл, перетягнули сюди. Тепер Ілона зараз буде робити порядок, щоб звідти розібрати он той срач і порозкладати все гарненько сюди, а той столик ми виносимо. Ну і щось вже помаленьку просувається в неї. Ілон, що, ще багато?
Так.
Ще трошки. Давай то сміття заберу вже. Зараз будемо заносити ліжко. Цвілість повідмивалася, але лишилися плями. Може, потім висохне, не знаю. Бо я мила водою з цим, з миючим до підлоги. <laughs> Не знаю. Зато тепер тут пахне. А там лишилися такі крапки. Не знаю, чого воно так. Трохи мене нервує, але я би хотіла перекрасити. А вона сказала, я сьогодні готова була перекрасити цю кімнату, я би встала і трошки, ну там, до обіду я б її перекрасила по-любому. Ну, хай добре, до вечора, за цілий день. Та ну ні, за цілий день я велику перекрашувала в Каміли і в Ріти кімнату. А цю я би перекрасила за якихось там, не знаю, може 2 години. Але вона не захотіла це все знімати. Ну, бо, бачите, ну це справді дуже мороки багато. Би вона почала це все знімати, але зато би мала гарний колір кімнати. Все однотонне. Ну, але, ну що зробити, мусить так бути, як є. Що тут в тебе? Тебе не знімаю. Що тут в тебе? Ти вже собі порозставляла так гарно тут кісточки, фломастери, маркери, олівчики, зеркало. Все таке гарне в Ілони, акуратне. Буде воно так далі в тебе гарно? Щодня? <laughs> Я теж так думаю, що це тільки сьогодні так буде.
У нас, як завжди, без пригод не обходиться, я ж то розказувала. Прийшла Каміла з практики, якраз приїхала.
Скоро почнеш думати, що це видумані історії.
<laughs> Точно.
Реально.
Ну, але в нашому житті просто завжди щось таке діється.
Екшен.
<laughs> Розкажи.
Я, коротше, трамвай поламала.
Каміла поламала трамвай.
А як? Ну, я типа така, типа, встала і за ту жовту трубу почала триматися. І я її тримаюсь, тримаюсь, тримаюся. Вона відламлюється. А що потім хтось сказав?
Трималася за трубу в трамваї, <laughs> труба відламалася.
Ні! Вже. Труба відламалася. Потім що було? Потім, типу, я така починаю, я починаю ржати.
Такий поручень, знаєте, цей.
<laughs> І цей. А потім, типу, всім пофіг, типу, всі просто подивились такі, що сталося, що сталося, хто це зробив, і все, і всі далі, типу, свої справи.
Але ніхто нічого не казав.
Але я не знаю, перший раз, а? Водій. Та йому пофіг, я вже в кінці була.
А це було, коли ви їхали вперед чи коли їхали додому?
Назад вже.
А?
Тільки що, та, як додому їхала.
І цей во. Да. <laughs> І цей, і що? На чому я зупинилася? Я забула.
Ну що люди дивилися?
Люди, типу, дивились, подивились і далі нічого не дивилися, але я щось перед тим хотіла сказати. Що мені, типу, перший раз так не було стидно. Типу, мені взагалі було пофіг. Типу, це не я винна, вони самі таку трубу зробили. <laughs> І, типу, реально мені, я навіть не почервоніла. Ну, майже.
А Саша ржала?
<laughs> Саша ржала, я теж ржала.
А ви знімали?
А потім...
А чого ви не зняли?
<laughs> Не знаю. А потім привалив якийсь малий. І там що то, що відпадали всякі ці от болтики, оце от все. <laughs> То малий, типу, такий дивиться, типу, і показує мамі, мама ніяк не реагує, він собі в кишеню запхав.
Боже.
Катастрофа якась, я не знаю, Каміла, а штрафу нам не прийде ніякий штраф.
Ні, все одно.
А я так якби починаю захворівати, чи що, я не знаю. В горлі в мене все пече, в носі там мене все пече.
Може, тобі доместос
Може, я не знаю. І щось таке
Так противірусне випий.
противірусне треба випити, справді. Бо щось я себе дуже погано починаю почувати. Показую, як получилось. На кінець-то Ілоні вдалося то все доробити, ну, звичайно, з моєю допомогою, потім з Камілиною допомогою, потім знову <laughs> з моєю допомогою. Але все-таки вдалося доробити. То вже вечір, от вже темніє на вулиці. <laughs> Ми тільки закінчили. Цілий день промахалися з її кімнатою, але тепер хоч на кімнату похоже. Тут заходиш, тут стоїть ліжко, супер просто. Тут від неї буде її вішалка, бо комод вона винесла, і комод їй мішає. Ну і правильно зробила, бо дуже маленька кімната, дуже мало місця. Тут буде столик, ще кріселко не принесла, Ілон.
Тут нормально можна тепер буде сісти, робити уроки. Ну, правда, оце все ще треба порос. Але треба робити уроки. Читати щось. Не робить, бо вона. Я, чесне слово, не маю сьогодні сили вже сміятись. Я вже і найсміялась, і наплакала, і наістерилась. І тут вікно. І тепер хоч буде нормальне місце зайти і познімати відео. Бо то була якась пародія, а не кімната. Ну, Ілона ніколи не слухається, а хоче вона дуже вперта, така сама, як Вова. В тата вдалася. І вона хоче завжди зробити по-своєму і розказати, ніби вона.
Мама навіть не там шафу поставила, там, де я хочу.
Ну, то ти ще собі переставиш.
Я переставлю вже.
Добре, переставиш собі. І.
Не знаю, мама моїх вкусів. Ще. Там мене було видно.
Ну, а як же ж?
Отут хочу.
Тут ліжко заткати.
Так.
Ти закриєш все ліжко.
Ура!
Добре, нехай буде де ти хочеш, добре вже. Просто хоч тепер вільний прохід. Заходиш в кімнату і не впираєшся в ліжко, а то зразу в ліжко впирав, бо Ілона хотіла, щоб
Виходь. Віддай мою резинку. Віддай мою резинку.
щоб ліжко було по цьому, по центру. А кімната маленька і по центру воно бути не може. Ще чого я сьогодні нанервувалась дуже. Бо через те, що Вова пішов на ту роботу, на яку міг сьогодні не піти, він туди ходить по бажанню. І справді помогти вдома. А так я намучилася сама, то все надвигалася, ну і ще й діти двигали. Я казала, я дітей просити не буду таке, але вони хотіли чим пошвидше вже теж зробити це все. І теж помагали мені. Тепер ми закінчили тільки з Ілониною кімнатою. Тепер мені ще в дівчат треба розібратися, Каміли з Ритою в кімнаті. І потім йти ще в мою. То мені, виходить, напевно, сьогодні спати не лягати. І я трохи зла. Вова дзвонив сьогодні вже 2 чи 3 рази з роботи. А я не хочу говорити з ним. Не маю бажання просто. Бо мені обідно, що він так мене підставив.
Як?
Може, хтось пам'ятає, хто дивиться мої відео кожного дня, як я ходила в магазин срочно лак купляти, гель-лак фіолетовий, бо подружка в мене попросила. І я там в тому відео розказувала, що я більше ніж впевнена, що я його за якийсь час знайду. Ну то от, я сьогодні його знайшла. А ще в тому відео я тоді казала, що треба буде подружці подарити, бо в мене вже два однакових буде. Так що завтра моя подружка получить в подарок лак від мене фіолетовий. <laughs> Бо лак знайшовся.
Все, на сьогодні па-па всім. Підписуйтеся, ставте лайки. Я вас всіх обнімаю. А ми йдемо дивитися «Аватар», бо дівчата сказали, що вийшов новий сезон. Так, сезон чи як там? Ні?
Частина.
Частина. Нова частина «Аватару» і... Ну і коротше, сказали мені, попросили мене, щоб я з ними дивилась, бо я ті всі частини дивилася. То йдемо дивитися нову. Все, па-па. До завтра.